Всім доброго ранку, Харківська область. Ну що, ось про полтора місяці пройшло, можна тепер хоча б трохи зробити якийсь висновок по поводу моєї праці е, з обльотом, з соединениями, з обльотом двох маток. Ну, в общем-то, трошки, конечно, не так сталося, як гадалось, тому що я ще тоді казав, веселий буде сезончик. Ну, нічого, і так, в принципі, нормально. Це якби у мене там були зовсім уже старючі матки, що повністю все міняти треба було. Ну, у мене там є деякі, що там именно що лінію зберегти, там красного цвета ще там одна чи дві залишилась, там жовті. А так, в основному, два года максимум я їх держу, і все. Ну, от прошлогодні, і там смысла міняти їх нема, так що ті матки, що в мене ви, ви, ну, ви, вилупились в цьому году, облетілися, їх достатньо, там ще штук двадцять буде лишніх, ну, побачимо. До, до соняха ще час є, слава Богу. Ну як слава Богу, не то, що слава Богу, ну в цьому році може сонях хоч не з першого липня зацвіте, а може після десятого, п'ятнадцятого, якби так сталося, то було б нормально, бо дуже рано він зацвітає, потім відцвітається і, і у серпні місяці вже починаються голодні ігри. От. Ну, в общем, що, що я вам хочу показати? Ну, деякі сім'ї ось так от на трьох корпусах, деякі ще на двох. На трьох із-за чого? Дивіться, нижня матка, получается, тоже молода цього года, ця і ця. Ну, це був хвост, а це давалось сюди дві-три рамки розплода, печатний маточник. Ну, ось от, отакі висновки там можна зробити. Розширяти прийшлось, тому що, ну, розплод зараз повиходить і, і що? І все. І рости сім'ї некуди буде. Тепер треба працювати на опереження. Ну, ось бачите, кое-де ще може хай трохи. А, цю я з'єднав. Тут що-то з нижньою маткою, вона мені щось не сподобалось, я соєдинив. Ці ось нормально, бачите, три. І отак от. Там, де працюють, де до соняха тут ще, я так думаю, днів п'ятнадцять ще є.
Подивимося, ще послідкуємо за матками, кое-де. Ну, а потом там, як тільки перві почнуть зажигатися на дальніх полях, тільки пильцу з соняха понесуть, буду з'єднувати. Це і все. Вибраковувати ті матки, які мені не подобаються. А, а вже, ну, тут трошечки ситуація, ну, вроде як гірше, не знаю. Воно ще, воно ще невідомо, тому що в мене в прошлому році було молоді матки, які облетілись, на некоторых по три корпуса стояло, а на зимовалих сім'ях слабіше було. Так що воно, воно покаже. Бачите, тут от, тут от на двох, оце де кирпичина лежить, одна, друга з'єднав. Ну, ще маток не випустив дня, сьогодні, вчора я почав з'єднувати. Ну, через день, через два повипускаю. Ось, бачите, ось все тут на двох, на двох, це на трьох, на двох, отам на трьох. Ну, коротше, получилося, які висновки. Із, із цієї кількості, то, що я обльотував, <clears throat> ось бачите, вчора я поставив на з'єднування. Зранку я літок закрив, поки ще льоту не було, раненько встав. Ну, та бджола по привичці ще летить у верхній корпус. Ну, це, це недовго. День-два вони такі будуть, будуть лазити через низ. Ну, якщо верхній літок не закрить, матку грохнуть. Ну, це моя практика, а там робіть як хочете. Поки матки в клеточках сидять. Сьогодні буде, буде сутки, ну, завтра, завтра буду випускати. І опять же, випускаю я, я вже казав, я випускаю, відкриваю клеточку, дивлюсь, як вона виходить, як на неї реагують бджоли, нападають чи не нападають. Якщо бувало таке, якщо тільки проявляють якусь агресію, ну, тут уже или випускаєш, или хай вони там розбираються між собою самі, потому що бува, кое-де или маточник потягнули, пропустив, или мисочки позакладували. Ну, в общем, така ситуація. Ну, а там, конечно, сейчас основна тепер задача наростить мощні сім'ї до основного взятка. Як це буде робитися, кожен по-разному робить. Я вчора, оці, вчора, позавчора лазив, я, короче, розкидав полномедні рамки давав, не знаю, як там В Ютубі показують, там качають мед, у всіх на весах там ломиться все. Ви ж, ви ж тільки думайте одно, що чим більше ви ото показуєте і хвастаєтесь, там бариги ж теж вас дивляться. Вони дивляться, ага, він акації шістдесят кілограм взяв, потім він возьме рапса, потім він возьме, як вони розказують, липи, потім возьме разнотрав'я, потім соняха возьме на, два, на дві сім'ї бочка. Та не охренели вони, це їм і долар багато. Давайте, наверное, центів по тридцять у них мед будемо купляти, бо вони там всі бджоловоди, мільярдери. Получается так. А потом вы плачете, пасіка невыгодна. Но дело в том, що когда сезон проходить, всі розказують, от у мене там капець, по сто с лишним килограмм семьи, по сто пятьдесят, да, я выкачал. А когда кажешь, а покажи свій мед, де, де сколько бочек. А вот, а не покажу, или, или я вже продав, или не твоє дело. Потому що я ж вам кажу, що в прошлом году я считав, на мою пасіку вийшла, по кругу вийшла, були, от оця сім'я, ось, з ржавою кришкою зверху, вона принесла, е, сколько, чотири, чотири корпуса, вот таких трьохсотих. Но дело в том, що це подсолнуха. Э, ну, стояла на трех, и два раза я по два корпуса снимал. Вот, когда качав. Ну, це ж не всі так. Були такі сім'ї, які вообще ні хрена не принесли. Були такі, що... А когда на всю пасіку розкидуєш по кругу, вийшла у мене там, по-моєму, чи тридцять один, чи тридцять два кілограма по кругу. От і все. Це вже на, наступає такий період, що це вже мрія, коли в тебе е, по кругу з пасіки там тридцять кілограм буде. Не надо нам розказувати сказки, що там п'ятдесят е, тільки акації, потім липи, потім разнотрав'я. Нема такої, нема кормової бази. Ви ще моліть Богу, що нам за границю не, не запретили вивоз меда, потому що, я не знаю, в країні війна, тут хімія, тут, тут такі, така срака твориться. Ви подивіться історію. В'єтнам після війни запретили на, на сколько, я не, не пам'ятаю, там що-то, чи на, на п'ятдесят років, по-моєму, був запрет. Їм ось в прошлом чи позапрошлом году тільки дозволили вивозити сільхозпродукцію. Така срака і в нас буде. А, а тут, я не знаю, бджільництво у нас вимирає. Це тільки осталось держать бджол, бджол тільки там фанатики или кому делать нечего. Пенсионеры. Молодежь цим уже не займається. Бджолами займаються тільки ті, хто там или барыжат чем-то там, ду- дурять людей, там розказують сказки, там продають, не знаю, за баснословні ціни. А у мене теж приїхав, при, людина, коли приїжджала отводки брати, і сразу первым делом: "А бакфаст я подсадю сюда?" Я говорю, я не знаю, кажу, а на що ти бакфаст будеш підсаджувати? Що, чим тобі погані матки? Не знаю, дивіться, от От, от на трьох корпусах, от, от, це були хвости. Що тобі не так? Зараз у мене там є мед, от, е, с- це я роздав рамки, з з слідущого тижня буду е, підливати медову ситу. Ну а куди мені? Він не нужен, треба наращувати сім'ї. Тому що нема вже такого взятка, як раніше було. Раніше взя- взяток як папер, там е, в пік головного взятка було там до п'ятнадцяти кілограм приноси. Зараз такого нема вже і в помині. В прошлом году я там не пам'ятаю, там, по-моєму, кілограм сім з половиною більше не було. І це сам, це надо записи дивитися все. Так що выход один. У нас или двухматочное содержание, или матки-помощницы. Хто дві, хто три держить. Надо наращивать до основного медосбора сильні сім'ї, щоб вони, поки, поки наш гібридний сонях, як фермери садять, три дня цвіте, і воно їм нахер не надо. Вони тобі в глаза дивляться головою, да, да, а їм насрать на цих пчол, на бджоловодів і на все їм насрать. Вони сьогодні взяли, а то хай, хай що хочеш. От. Хто нарастить до основного медосбора мощні семьи, той что-то поимеет. Хотя бы, хотя бы, я говорю, хотя бы там по кругу на тридцять кілограм вийти. Це вже мрія. Я не знаю, там ото, що там розповідають, розказують. Ну де, де той мед, де та кількість меда? Нема. А зробити, а зробити там этот самий мед любий, там можна що угодно. Доливай туди. Ви що думаєте, я не знаю, як оце, коли там раз акація цвіте, як вони делають. Вони ночью сахаром кормлять, а, вони, а з утра вони там приносять. А ви здайте свій, свій мед, так же ж і липа, так же і все остальне можна делать. Можна добавить ароматизатора. Ви здайте свій мед на аналізи. І потім побачимо, що у вас. Так же, як мені тут один барига несколько років назад вощину втюхивал. Наш воск не захотів брать, потому що, каже, в вашем воске, вернее, в ваших этом воска нет. <laughs> А ми кажемо, як це нет, если это було з дупла взято это і перетоплено отдельно, такі як сирні головочки, невеличкі слиточки, а він каже, тут воска нет. А потом я, потом я йому кажу, давай я выборочно в тебе сейчас возьму вощину, выборочно. И если там есть какие-то домишки, я сам отвезу, сделаю анализы. Давай, я говорю, спорим там, ну, тысяч на сто баксов хотя бы. Если ты такой уверенный, что в твоей вощине есть, он мне сразу, а есть допуски? Говорю, вот ты за, за допуски сразу запел. Так что вот так вот.
Ніхто, ніхто не міряє, скільки сахара, ніхто не міряє, скільки чого. У мене теж один раз приїхав один, взяв мед. Даже бочки не відкривав. Взяв. А потім через время дзвоне, каже, ну що, ну, говорить, говорю, ну хорошо, вези ж бочки вже. Він, ні, каже, мед назад везу. Говорю, в смысле? Він каже, это, там відсоток влажності. Я говорю, ти вообще знаєш, ти вообще знаєш, який відсоток влажності в Україні дозволений? двадцять один відсоток. Це раз. По- По-друге, ти в мене бочки відкривав? Не відкривав, не провіряв. Откуда я знаю? Ти хоча б влажність поміряв, или хоча б подивився, що там, пісок чи камні в бочках насипані. А потім він мені розказує. Потім почав мені угрожати, там, я говорю, ну слышь, приїжджай, говорю, не таких уродів бачили. Бо ви умні, умні по телефону или толпой. Приїжджай, розберемося. І, ну, не приїхав він, конечно. І умнічає там, коли про нього розговаривають, каже, о, там это, говорю, так а що это? Він починає мені розказувати, а от за кордоном норми другі. Я говорю, та нахера мені за кордоном, ти в Україні в мене брав мед. Плати мені доларами. І сразу мені свої условия став. А когда в прошлом году шістнадцять відсотків мед тік з-під медогонки, ніхто щось не доплачував за це. Ну, ото таке. Так що, що, чекаємо, чекаємо основного медозбору, наращуємо сім'ї. Яким методом кожен буде наращувати, це у кожного свій метод, хто як наростить. Ну, у нас не знаю. У нас на весах там, не знаю, вон веса стоять кожен день, дивлюсь, ни хрена не добавляється. Слава богу, що не нулі. Развитие йде только за счет дотации. Пока медові рамки есть, даю, более-менее развитие, вощинку тянуть. Отводки вощинку тянуть. Э, Хорошо тянуть. Основні сім'ї, э, вернее, як основні, не основні, а ті, що де зимувала матка, трошки хуже це у них происходит. Э, Ну, а так, а так, а так. Ну, побачимо. Так що, кажіть, як там ситуація у вас. Ну, а вообще, по всій Україні <laughs> хренові дела. <laughs> І не только з пчеловодством. Ну, все, всім пока.